Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малята! В ефірі програма "Малюваки". А з вами сьогодні буду я, Уляна, ваша художниця, і мої маленькі друзі Юля і Тимофій. Цікаво, цікаво! А що це ви робите?
Ми йдемо з вчителькою в зоопарк.
А з собою що ви берете?
Водичку, бутерброди.
І серветки.
І це все пропоную вам для мавпочок взяти цукерки. А для інших тваринок печиво та сирок.
У зоопарку написано, щоб тварин не годувати.
Бо це небезпечно.
Та яка ж там небезпека, коли всі тварини сидять у клітках?
Та тато сказав, що тварин будь-чим не годувати.
Бо вони закриють і помруть.
Тато, та хіба ж тато буде з вами? Він ніколи про це не дізнається.
Ні, ми цього робити не будемо.
Ні, ми цього робити не будемо.
Молодці, малята! Не піддатися спокусі – це велика перемога. І наша сьогоднішня історія розповідатиме саме про неї. Тож запрошую всіх до мольберта. Подивіться на малюнок. Це хто?
Ісус.
А це?
Ангел.
Цей ангел – це сатана. Він дуже розумний, але хитрий. Та Ісус переміг його. А знаєте чим?
Ні.
Подивіться вгору і вниз. Як ви думаєте, це що?
Біблія, а це закручений папір.
Цей закручений папір – це також старозавітня Біблія. Я навмисно намалювала і сучасну Біблію, і старозавітню. До речі, в рубриці «Вигадники» ми будемо малювати елемент старозавітньої Біблії. А зараз я пропоную вам послухати розмову між Ісусом і сатаною, про що ж вони говорили в пустелі і над чим була перемога. Для цього ми відкриємо нашу диво-книгу.
На початку свого служіння Ісус пішов у пустелю. Там він постив, не їв сорок днів. Аж ось підійшов спокусник, тобто сатана. Він сказав до Ісуса: «Коли ти син Божий, нехай це каміння станеться хлібами». Малята, чи було в вашому житті таке, що ви не їли хоча б один день?
Ні.
Та Ісус був дуже голодним. Він розумів, що його місія не робити дива для себе, а служити іншим. Тому він сказав: «Написано, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що від Бога». Тоді сатана відніс Ісуса на дах храму та й сказав: «Кинься з гори додолу, і ангели тебе врятують». Та Ісус сказав: «Не спокушай Господа Бога твого». Іншими словами, він промовив: не можна випробовувати Всевишнього, чи врятує він тебе, чи ні. На сам кінець диявол відніс його на вершину гори і сказав: «Усі ось ці царства, всі земні царства віддам тобі, коли ти мені поклонишся». Та Ісус сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господеві Богову, Богові твоєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді диявол відійшов від нього. Натомість приступили янголи і служили і допомагали Ісусові. Так Христос переміг сатану. Малята, ця історія повчальна для нас. Вона вчить нас перемагати спокуси, як це робив Ісус. І запам'ятайте одне важливе слово. Написано. Ну а зараз настав час, як я вам обіцяла, малювати і вигадувати. Сьогодні ми будемо робити частинку старозавітньої Біблії. А для роботи нам потрібно цупкий папір невеличкого розміру, вата, чай заварений, звісно ж, охолоджений, та чорна ручка або фломастер. Ефекту старого паперу можна досягнути просто. Беремо ватку і намочуємо її у чай. Так. А я роздам аркуші Юлі й Тимофію. Ось вам уже готові. Готова ватка, будь ласка. Тимку, це тобі. Ви повторюєте за мною, а ви, малята, приєднуйтесь до нас. Отож, ми гарненько всі краї змочуємо, щоб вони отримали жовтуватий відтінок. Намочуємо і натискаємо на ватку так, щоб чай не капав. Так. Кілька разів намочивши, папір стане більш темнішим. А поки все підсихає, для вас традиційно запитання. Правильна відповідь наприкінці. Що важче – кілограм каміння чи кілограм хліба? Важать однаково. Каміння важче, хліб легший. Якщо чай не дав бажаного результату, як в даному випадку, можна скористатися фарбами. Ось яка у нас вийшла сторіночка Біблії. Наступним кроком буде таке. Краї паперу потрібно акуратно обірвати пальчиками для переконливості. Ви готові? Будь ласка, Тимко, Юлю. Подивіться, як це роблю я. А тепер ви самі пробуйте. Акуратно по колу, кутики можна обірвати. Ось так. Я майже половину роботи зробила. Ну що ж, подивимось, що у нас вийшло. Ось моя сторіночка, це Тимофія, а це Юліна. Молодці, малята! Залишилося на сам кінець зробити написи. Які ви знаєте з Біблії слова, які можна написати на наших сторіночках?
Бог є любов.
А ти, Тимко, що б хотів написати?
Не спокушай Бога.
Не спокушай Бога, та як в нашій історії. Я беру ручку і напишу тобі. Не спокушай Бога.
Як самого себе.
Так.
Можна ще добавити?
А Юлі Бог є любов, так? Бог є любов.
А можна ще щось добавити?
Будь ласка. А зараз настав час співати. Наша пісенька сьогодні буде про перемогу. Малята, приєднуйтесь до нас.
В пустелі сорок днів Ісус перебував, Христа на самоті лукавий спокушав. Хай камінь, що лежить, хлібами стане вмить. Та Ісус переміг, сатану переміг, Словом Божим переміг. В пустелі сорок днів Ісус перебував, Христа на самоті лукавий спокушав. Сміливість покажи і кинься з висоти. Та Ісус переміг, сатану переміг, Словом Божим переміг. В пустелі сорок днів Ісус перебував, Христа на самоті лукавий спокушав. Як вклонишся мені, всі царства дам тобі. Та Ісус переміг, сатану переміг, Словом Божим переміг.
Бачу, вам сподобалася пісенька. Ну а зараз час почути правильну відповідь на запитання. Що важче – кілограм каміння чи кілограм хліба? Важать однаково. Каміння важче, хліб легший. Правильна відповідь – важать однаково. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, приклад та сила Ісуса дають нам перемогу в житті. До зустрічі!